Цьогорічний календар обласного осередку Національної федерації спортивного більярду України охопить близько тридцяти змагань міського, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Однією з основних спортивних баз для проведення цих змагань обрано Кривий Ріг. Черговий спортивно-змагальний сезон розпочався у першій декаді лютого, коли наше місто приймало відкриту кубкову першість серед чоловіків та жінок. Останній турнір мав святкове забарвлення і об'єднав до участі представниць прекрасної статі з різних регіонів країни.
Это турнир праздничный, потому что все собрались девочки самые лучшие, как бы все приехали с городов, много моих подружек. А так скоро будут турниры, это мы будем уезжать тринадцатого числа в Киеве до восемнадцати лет.
Для меня это сейчас как тренировочка перед серьезными турнирами. Ну, вообще сюда приехали сейчас, с Киева девочка приехала, с Днепропетровска приехали, значит, борьба будет серьезной.
Відкритий чемпіонат міста з більярдного спорту зібрав дванадцять учасниць різновікових категорій. Серед них як призерки і переможниці всеукраїнських і міжнародних змагань, так і юні прихильниці більярду, які представили Кіровоградський обласний осередок більярдного спорту.
У нас очень такие тесные дружеские связи с Днепропетровской Федерацией, э, Кировоград и Днепропетровская Федерация. Ну, постоянно, м, помимо дружеских отношений, у нас еще соперничество. То есть школы э, постоянно у нас соперничают, особенно как бы в женском направлении, потому что как бы немножко сейчас на Украине у нас как бы идет э, возрастная такая категория, старшие уходят, а маленьких еще растим, как бы, и вот э, даже сейчас, вот даже на этом женском турнире э, как бы привез м, маленьких совсем юных спортсменов, чтобы немножко они уже привыкали к игровой практике, и как бы уже как бы без цели и задач, но вот они должны в эту обстановку попасть, посмотреть, как, что, и тогда уже проявить, что могут, то проявят. То есть это наша как бы надежда украинского бильярда.
Черговий етап цьогорічного спортивного сезону включив у себе змагання в дисципліні «Вільна піраміда». Мета заходу – популяризація більярдного спорту серед жінок якнайменш кількісної аудиторії прихильниць більярду. На сьогодні місцеві спортсменки представляють три більярдні школи Кривого Рогу.
К сожалению, да, в бильярде у нас в городе участвует небольшое количество женщин, в количестве, наверное, до десяти, ну, может быть, до двенадцати человек. Связано это все, скажем так, с экономическим положением и в стране, и в моральном состоянии людей, да, из-за того, что у нас творится в стране. Мы надеемся, что, скажем, в ближайшее время это все отпустят, и мы воспитаем боль, ну, более, большее количество спортсменов, и девушек, и юниоров.
Занимаюсь уже с тринадцати лет, порядка тринадцати лет, мне двадцать шесть лет. Вот, э, начинала в- ну, на любительском уровне, потом начала участвовать на соревнованиях. Достижений не слишком много, но пару раз были призерами командных соревнований, бронзовыми призерами. Э, Выполнила кандидата в мастера спорта год назад.
За підсумком змагань треті місця поділили між собою Віра Меденко з Кривого Рогу та Олександра Гапоненко з Дніпропетровська.
Друге місце виборола Влада Кудицька з Кіровограду, а абсолютною чемпіонкою турніру стала майстер спорту Марія Пудовкіна. Цього тижня дівчата спробують повторити або й перевершити свій успіх на змаганнях у рамках першого етапу Кубку України серед юніорів, який прийматиме Київ. Завданням провідних криворізьких більярдистів до вісімнадцяти років є також підготовка до відбіркових змагань на чемпіонат Європи. У квітні вони пройдуть у Дніпропетровську.